Усім привіт! Ми займаємось продажею мобільних телефонів. Всі телефони йдуть БУ, ми закупляємо їх оптом та продаємо в різниці. У нас є безліч каналів, е, таких як телеграм-канал, додамо вам ссылочку, TikTok, YouTube канал. Можна в інстаграмі писати. В інстаграмі це поки що особиста сторіночка, е, але там також приймаємо замовлення, все відписуємо, відповідаємо. Сьогодні ми покажемо вам, які є телефони у нас в наявності. Можете писати мені, який ви бажаєте телефон, можемо привезти вам під замовлення. Також підписуйтесь на YouTube, читайте коменти, пишіть коменти, ставте лайки. Все. Показую телефони, які є в наявності по Poco M три. Такий варіант, сто двадцять вісім гігабайт, чорненький колір, в комплекті шнурочок та телефон. Samsung A п'ятдесят, ось такий у біленькому кольорі, чотири шістдесят чотири. Шнурочок в комплекті, ціна дві тисячі триста. Samsung M двадцять один, ось такого бірюзовенького кольору, дві тисячі дев'ятсот, також шістдесят чотири. Є ще ось такий варіант на шістдесят чотири гігабайти, Samsung M тридцять один. Хороший варіант досить. Ось такий А сорок, А сорок один, шістдесят чотири, ціна три тисячі. В комплекті шнурочок іде. Із трошечки потужніших Samsung є А сімдесят, шість сто двадцять вісім по пам'яті, ціна чотири тисячі. Xiaomi є такий Note дев'ять, ідеальний стан телефончика, шістдесят чотири гігабайти пам'ять телефону, ціна три тисячі двісті. Із менш потужних є Redmi сім А, ось такі варіанти, чорненький та синій кольор, шістнадцять гігабайт тисяча триста гривень і тридцять два півтори тисячі гривень. Тут трошечки є невеличкий нюанс, але на роботу не впливає ніяк. Кому буде цікаво, пишіть у повідомлення, все будемо домовлятися. Redmi дев'ять C, шістдесят чотири, чотири гігабайти оперативна пам'ять, ціна дві тисячі п'ятсот, в комплекті шнурочок іде. Redmi вісім ось такий є, ціна дві тисячі, шістдесят чотири гігабайти, в комплекті шнурочок. Є легка, по ободу трошечки позлазила фарба, але не суттєво. Далі Note сім Xiaomi, ось такий з відбиточком, чорний колір, хороший робочий телефончик. Ціна дві тисячі двісті п'ятдесят, шістдесят чотири гігабайти. І з бюджетних варіантів є ось такий чорний колір, Redmi дев'ять А, тридцять два гігабайти, також маю у синьому кольорі. Ціна дві тисячі двісті, чорний та синій колір. Ще такий Samsung А одинадцять є в наявності, тридцять два, ідеальний стан, тут заводська ще плівочка наклеєна, тридцять два гігабайти, ціна дві тисячі чотириста. Huawei Y п'ять, вісімнадцятий рік, чорненький колір, також маю такий самий у синьому кольорі. По тисяча триста гривень буде за одиницю.
Ось такий Tecno Spark вісім C, чотириста шістдесят чотири пам'ять телефону, три, е, ціна три тисячі двісті, в комплекті шнурочок. Z T E Blade V сорок Pro шість сто двадцять вісім по пам'яті. Такий варіант можна взяти на подарунок, ідеальний стан телефону, в комплекті коробочка та шнурочок. І останній варіант, який є на сьогодні, це Z T E A сім. тридцять два гігабайти пам'ять телефону, ціна тисяча сімсот, в комплекті також йде шнурочок.
Like a, like a.
Також у нас скоро стартує цікавенький новий проект. Всі добавлю анонси за декілька днів. Буду вдячний вам за підтримку вашу, за лайки, коментарі. Все добавимо у відео. Добавляйтесь. Всім пока.